Шановні депутати, на позачергове засідання нашої сесії, 46-ї сесії, прибуло 12 депутатів, кворум для проведення є. Хто за те, щоб розпочати засідання, прошу голосувати. Хто за, хто проти? Відповідно статті 46 Закону України про місцеве самоврядування, 46-та позачергова сесія вважається відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Оголошується хвилина мовчання по загиблих воїнах. Прошу сідати.
Дитина на гімн вислухала, хвилину мовчання зробила, все, книжка пише. А діти в нас.
Так, шановні депутати, в нас сьогодні порядок денний винесено одне питання по внесенню змін до сільського бюджету за 25 рік, так? Правильно я кажу?
І друге можна з руки?
Можна з руки.
Про внесення змін до рішення 41-ї сесії другого скликання номер 2051 про встановлення планової собівартості одного дітодня та батьківської плати в закладах освіти сільської ради, про організацію харчування дітей.
Що сказати зразу, що вноситься?
Да.
Що доповнити пункт 4.1, це той пункт, там, де говориться, що за рахунок коштів сільської ради, включити, значить, щоб харчувалися безкоштовно дітей військовослужбовців, військовозобов'язаних, мобілізованих до лав Збройних сил України, дітей, батьки яких перебувають на контракті у Збройних силах України та інших військових формувань, створених у відповідності до чинного законодавства України.
Хто за те, щоб дане питання внести в порядок денний? Проти нема. Всі одноголосно. Дівчата, ви написали, так? Так, хочу ще вас попередити про конфлікт інтересів, які будуть при голосуванні, якщо такі будуть у нас. У нас сесія, ну так скажемо, з двох питань, коротка. Ми за 2 дні вже вивчили ці питання і я думаю, на протязі півгодини ми сесію маємо закінчити. Так?
Так.
Хто за такий регламент роботи, прошу голосувати. Так, щодо першого питання, внесення змін, Віра Володимирівна, якщо може, два слова, скажіть, будь ласка.
Да.
В якій частині змінюється і...
Ну,
То вже ж вивчали ці питання. Ну, я думаю, не треба.
Ні, якщо треба.
да, ми все.
Давайте ставте на голосування.
Точно?
Да, голосуємо.
Да.
Да, да,
Трансферти.
Да.
вивчили.
Трансферти, вільний залишок харчування.
Трансферти, які ми маємо прийняти і вивчали.
Вільний залишок харчування дітей перших-четвертих класів.
Да.
Вже за 3 дня вивчили.
Так, хто за це, щоб прийняти рішення про зміни до бюджету на 25 рік, прошу голосувати.
Да.
Хто за? Проти? Всі одноголосно. Далі. Друге питання. Друге питання в нас, ми включаємо пункт щодо харчування дітей військово зобов'язаних і військово, як там правильно, службовців, які призвані до лав
Хто служить?
ЗСУ.
ЗСУ. Є питання по ньому? Будемо голосувати?
Нема, голосуємо.
Нема.
Нема.
Будемо голосувати.
Хто за? Хто проти? Утримались? Нема. Дуже дякую вам всім. Дівчата, ви справились із протоколом?
Почти.
Почти. Хвилиночку і на цьому все. Да. Оскільки вичерпалась порядок денний, засідання позачергової 46-ї сесії вважається закритим. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть
Наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава!